Друзі, всім привіт! Аврора, миски, сковорідки, шикарні пледи, сумки, дуже великі знижки. Запрошую до перегляду. Акції десерт глазурований конті, банжур, класика сто шістнадцять грам, з полуницею сорок дев'ять гривень. Розпродаж на новорічні цукерки, набір цукерок подарункових Лукас, Merry Christmas сорок дев'ять гривень, коштував набір дев'яносто дев'ять. Набір цукерок глазурованих, волинські солодощі, чорнослив двісті грам п'ятдесят дев'ять. Знижка шістдесят два відсотки. Цукерки з молочного шоколаду, котячі язички сто грам сорок дев'ять гривень. По акції чай чорний байховий Хеліс, Ерл Грей з бергамотом двадцять п'ять штук, королівський купаж п'ятдесят дев'ять. Смачна новинка чай чорний ловаре, десерт асорті тридцять дві штуки сто тридцять дев'ять гривень. Чай зелений байховий дрібний, китайський Ахмате двадцять п'ять штук шістдесят чотири гривні. Чай чорний байховий міцний сто штук в паці п'ятдесят дев'ять. Чай трав'яний з плодами ягід розсипний, карпатський чай сто грам шістдесят дев'ять гривень. Сироп до кави Монік двісті грам, солона карамель в асортименті, вишня в шоколаді, ірландський ликер, кокос двадцять дев'ять гривень. Новинка на полицях шоколад молочний Рошен Лакмі з начинкою тірамісу, печиво двісті сімдесят грам сто сорок дев'ять. Устілки для взуття ортопедичні, обрізні сорок дев'ять гривень. Устілки для взуття ортопедичні обрізні, розміри в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Колготи жіночі капронові Фентезі Соло Неро двадцять ден, розмір чотири сорок чотири гривні. Колготи жіночі капронові Леді Сабріна сорок ден сорок дев'ять гривень. По акції папір туалетний вологий дитячий Смайл з клапаном сорок чотири штуки тридцять сім гривень. Серветки вологі дитячі Смайл алоє з клапаном вісімдесят чотири штуки сорок одна гривня. По акції шампунь-кондиціонер для волосся два в одному, Оберіг п'ятсот мілілітрів, аюрведичний, кокосовий, відновлення та живлення сімдесят чотири гривні. Набір для вишивання бісером на полотні. Абрисарт, розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять, в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень.
По акції серветки вологі дитячі Смайл, екстракт вівса з молоком двадцять чотири штуки шістнадцять гривень. Рукавички робочі покриття П В Х, Сангарден, помаранчевий, зелений, чорний колір дев'ять гривень. Щітка зі шкрібком для видалення снігу, автомобільна, в асортименті різні кольори, зелений, чорний, синій, червоний п'ятдесят п'ять гривень. По акції консерви м'ясні «Пан Іван», шинка куряча домашня, жестяна банка триста двадцять п'ять грам з ключем вісімдесят чотири. Кава розчинна сублімована Якобс Кронат Голд сто тридцять чотири. Напій капучино смакуйте, ірландські віскі дев'ять гривень. Новинка суміш для приготування гарячого шоколаду Рошен Лакмі сімнадцять. Напій гарячий шоколад еко-класичний дев'ять гривень. Торт вафельний глазурований, бісквіт шоколад, капризуля двісті двадцять грам п'ятдесят п'ять гривень. Цукерки асорті сто сімнадцять грам з начинками полунична, чорнична, малинова, вишнева сто дев'ять гривень. Палички оригінальні зі смаком картофель з кетчупом двадцять п'ять грам дев'ять гривень. По акції палички кукурудзяні солодкі, золоте зерно, смак малини шістдесят грам дванадцять. Цукерки молочний шоколад Міленіум, лав горіхове праліне сто грам сімдесят дві гривні. Знижка п'ятдесят вісім відсотків, набір фігурок з кондитерської глазурі, будиночок двадцять дев'ять гривень, коштував шістдесят дев'ять. Коктейль молочний, наш коктейль, губка Боб, шоколад сто двадцять п'ять грам дев'ятнадцять. Знижка шістдесят сім відсотків, шоколад молочний різдвяний, чотири штуки двадцять дев'ять гривень. Напій безалкогольний, сильно газований Таїрова, фраголіна Б'янка сто двадцять дев'ять. Вафлі Полюс Кріспі з молочною начинкою, крихтами печива двадцять грам в асортименті. Фундук, праліне дев'ять гривень. Набір цукерок шоколадних, праліне сто грам, сердечки сімдесят чотири гривні, коштували вісімдесят вісім.
Пастила фруктова груша Джейджой тридцять два грама двадцять дев'ять гривень. Дуже велика знижка, драже цукровий у пластиковій фігурці Бескіс, різдвяний персонаж двадцять дев'ять гривень, коштувала сімдесят чотири. Кетчуп для дітей томатіна, дуйпак сто вісімдесят грам двадцять сім гривень. Майонез Макмай, провансаль, оливковий двісті сімдесят грам сорок дві гривні. Перець чорний горошок, Палермо, млинок сто дев'ять. Олія оливкова Палермо двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Приправа до моркви по-корейськи деко шість гривень. Прянощі до глінтвейну деко з бадяном, кардамоном шістнадцять гривень. Новинка заправка лаймова Fine Eat двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. Суміш суха томатний соус болоньєзе ласочка тринадцять. Набір цукерок шоколадних Millennium Classic, новорічний адвент-календар п'ятдесят дев'ять гривень, коштували сто сорок дев'ять. Новинка свічка декоративна фігурна Bubble Cube, розміри тридцять п'ять на тридцять п'ять міліметрів, шістдесят дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті жасмін, роза, океан п'ятдесят п'ять. Календар вічний дерев'яний з дошкою для написів сорок дев'ять. Знову завезли набір стрічок клейких канцелярських кольорових тридцять чотири гривні. Гумка канцелярська автоматична з фігуркою, лапка, різні кольори в асортименті п'ятнадцять. Цікава новинка і зараз акція, підстругачка, прищіпка канцелярська, різні кольори дев'ять гривень, коштувала п'ятнадцять. Набір маркерів для дошки три штуки та губка на блістері сорок чотири. Набір фломастерів для малювання пастельних десять штук вісімдесят вісім. Новинка лак для декору акриловий арт крафт прозорий двадцять мілілітрів двадцять чотири гривні. Набір фарби гуаш для малювання у формі ручок шість кольорів п'ятдесят п'ять. Новинка набір ручок гелевих автоматичних чорних три штуки тридцять дев'ять. Ніж канцелярський кольоровий чотирнадцять гривень.
Набір фломастерів кольорових двохсторонніх двадцять дев'ять. Фарби акварельні, гамма, серія захоплення дванадцять кольорів сорок дев'ять. Набір для творчості розфарбуй гіпсову фігурку в асортименті, тваринки, фрукти тридцять дев'ять гривень. Набір олівців кольорових двохсторонніх дванадцять штук тридцять чотири гривні. Набір пензлів для малювання з чорними ручками шість штук сто сімдесят дев'ять. Набір пензлів для малювання шість штук сімдесят чотири гривні. Набір пензликів для малювання і декору три штуки сімдесят сім. Глина для ліплення і моделювання сама застигла дев'яносто дев'ять. Набір пензликів для малювання п'ятдесят п'ять. Набір ножиць канцелярських Пікторія дві штуки на блістері тридцять дев'ять. Набір резинок канцелярських Пікторія сто штук дев'ятнадцять. Новинка стікербук з дитячими наліпками дванадцять аркушів. Діна Паті сорок дев'ять. Велика знижка блокнота п'ять на спіралі з силіконовою обкладинкою п'ятдесят дев'ять гривень, коштував сто двадцять дев'ять. Коректор канцелярський стрічковий з прозорим корпусом тридцять чотири гривні. Набір канцелярський, коректори стрічкові дві штуки плюс ніж, різні кольори тридцять дев'ять гривень. По акції ніж канцелярський міні, морські жителі двадцять дві гривні. Блокнот, глітерна обкладинка з глянцевим принтом сорок дев'ять. Блокнот А п'ять на резинці, молодіжний принт, вісімдесят аркушів. В асортименті різні малюнки п'ятдесят дев'ять гривень. Знову на полицях набір ручка зі змінними стержнями до кулькової ручки в тубусі сорок чотири. Класнюча ручка гелева з помпоном, з ніжками. Різні кольори: рожевий, жовтий, тридцять чотири гривні.
Набір для творчості в'язаний брелок. В асортименті різні фігурки. В наборі пряжа, гачок, наповнювач, фурнітура дев'яносто дев'ять гривень. Набір для вишивання хрестиком в асортименті сімнадцять. Набір для творчості в'язаний брелок, сердечки дев'яносто дев'ять гривень. Набір стрічок для рукоділля атласних Craft Time, патріотичний дві штуки двадцять дев'ять. Шикарна новинка світильник нічник лед на батарейках, червоне серце двісті дев'яносто дев'ять. Блокнот дитячий на замочки з ручкою вісімдесят аркушів вісімдесят чотири гривні. Чудова новинка, нічник настільний, акумуляторний, класнюча корівка. Різні кольори триста сорок дев'ять гривень. Новинка годинник настінний круглий двісті дев'яносто дев'ять. Знову на полицях щипці кухонні силіконові з пластиковою ручкою, оливковий колір п'ятдесят п'ять. По акції пакети вакуумні гофровані, Харега, гуд, розміри шістсот на двадцять сантиметрів, в рулоні сто дев'ять гривень. Пакети вакуумні гофровані, Харега, розміри шістсот на двадцять п'ять, сто сорок дев'ять. Пакети Майка триста шістдесят п'ять, номер сорок три, сто штук, в рулоні сорок чотири. Набір затискачів для пакетів Діомедіа чотири штуки дев'ятнадцять. Точила для кухонних ножів металевий на блістері шістдесят чотири гривні. Сокира кухонна металева сто шістдесят дев'ять. Ложка кавова з довгою ручкою синя двадцять сім гривень. Овочечистка вертикальна металева з пластиковою ручкою, блакитний, рожевий колір двадцять два.
Знову в Аврорі сковорода для млинців, алюмінієва, антипригарна, Брава Шеф, крапинку, діаметр двадцять три сантиметри, двісті двадцять дев'ять. Сковорода алюмінієва антипригарна, густо марбела, діаметр двадцять сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять. Тертка з пластиковим контейнером вісімдесят вісім. Знову завезли миска металева, нержавійка, два літра, вісімдесят вісім гривень. Миска глибока, металева тридцять чотири. Кружка металева велика сімдесят сім. Балон газовий одноразовий універсальний триста двадцять грам вісімдесят чотири гривні. По акції зубочистки бамбуковий, помічниця триста штук тридцять дев'ять. Кружка металева маленька тридцять дев'ять гривень. Серветка настільна, декоративна, кругла, з бахромою п'ятдесят дев'ять. Рушник кухонний вафельний, ідеал текстиль, розміри сорок на шістдесят, смужку тридцять чотири гривні. Набір серветок кухонних кольорових, мікрофібра п'ять штук п'ятдесят дев'ять. Чудова новинка вперше в Аврорі плед пончо з капюшоном, рукавами, лінивець. Комбінований матеріал шістсот сорок дев'ять гривень. Класнюча новинка капці, чешки кімнатні, дитячі, лети, зайчики, рожевий, коричневий колір в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Капці кімнатні жіночі хутряні відкриті лети двісті двадцять дев'ять гривень. Шикарна новинка, плед двоспальний, мікрофібра, однотонний, рожевий, фіолетовий, зелений колір триста дев'яносто дев'ять гривень. Новинка покривала поліестер, гумелайн, розміри сто сімдесят на двісті десять сантиметрів, чотириста дев'яносто дев'ять.
Дуже гарна новинка, сумка жіноча, екошкіра, класична, однотонна, великого розміру, коричневий, чорний, білий колір є в асортименті триста дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім здоров'я, щастя, добробуту. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.